Конотоп, куди ми приїжджаємо кожного року, на цю святу українську землю, для того, щоб не просто вшанувати пам'ять наших героїв-козаків, а для того, щоб брати історії з уроків тих, які вони нам дали. Дуже важливо, щоб ми могли усвідомлювати і розуміти. Москва, вона ніколи не була іншою. Вона ніколи не зміниться в своїх імперських зазіханнях і бажаннях принижувати Україну, ставити українців на коліна. Чи це була царська Москва, чи це була Москва ленінська, сталінська, чи потім була Москва брежнівська, хрущовська, чи це була Москва єльцинівська, чи тепер путінська Москва. Це однаково ворог, одвічний ворог для України. І про то треба завжди не тільки говорити, але й усвідомлювати. Слово «мир» і слово «Москва», хоч вони починаються на одну й ту саму букву, це є абсолютно різні слова. Переяславська угода. Чого вона нас вчить? Надурили москалі? Надурили. Підписали одно, потім попідкладали інші документи, говорили лишень тоді і підписували військову якусь участь українських козаків, а завершилося окупацією України. Тоді чому ми віримо Мінським угодам? Чому ми віримо політиці умиротворення? Якщо треба собі раз і назавжди зрозуміти, найшвидший мир в тій війні – це є перемога військова, а не стіл переговорів з терористами і бандитами. От до мене перед виступом підійшла одна жіночка, яка в сльозах мені задала риторичне запитання, яке, напевно, кожен з нас собі задає. Коли та війна закінчиться? Каже вона, в мене зять вернувся з війни без пальців. Товариство, ця війна не закінчиться, якщо ми будемо з москалями про щось домовлятися. Бо вони обдурять, як завжди. Вони перемир'я будуть використовувати виключно для укріплення своєї міці. І це протягом останніх 1,5 роки було абсолютно чітко доведено за фактами. Коли перемагають українці, не коли відбувається так звана гібридна війна, яку зараз нав'язує Москва. Українці перемагають, коли йде війна око в око. Коли бачимо ворога, коли йдемо з ним напрю. Оце і довів Конотоп. Московське військо було чисельно набагато більше. Московське військо було набагато краще на той час озброєно від українських козаків. Але козаки зуміли провести чудеса військової тактики і стратегії і потопити тут московських вершників.
І показати Москві, сюди зась іти на нашу українську землю. Зрештою, точно так само було в 1514 році під Оршею, де українці перемогли. Також в безпосередній війні, в безпосередній сутичці. Точно так само було в 1618 році, коли козаки Сагайдачного брали Москву, бо це була війна око в око. І ми маємо раз і назавжди усвідомити, коли прийде наша перемога. Це є військовий шлях, це є укріплення наших збройних сил, це є продовження санкцій міжнародних, тому мусить бути конкретний тиск на Європу, на Америку, на цілий світ, щоб вони не призупиняли санкції проти ворога. Зрештою, це є посилення санкцій проти російського бізнесу тут, всередині України. І також маємо усвідомлювати, що перемога у війні прийде тоді, коли ми переможемо не тільки зовнішнього ворога, а коли ми зуміємо перемогти внутрішніх московських диверсантів. І московські диверсанти, товариство, це не тільки шуфричі, які в Європі голосують так, як це потрібно Росії. Їх взагалі потрібно гнати геть з України. Вони мають відповідати за свої злочини, подібні шуфричі, регіонали, теперішні і колишні приховані, опозиційні блоки і інші. Диверсанти – це є ті, які сьогодні під приводом війни ставлять на коліна українців. Диверсанти – це є урядовці наші, які сьогодні, в той час жахливий, продовжують красти з державного бюджету. Адже багатомільярдна корупція в уряді Яценюка – це сьогодні не фантастика. Прийшли до влади на смертях Героїв Небесної Сотні і зараз падлюки крадуть. Диверсанти – це є ті, які сьогодні фактично підвищують тарифи для людей. Диверсанти – це є ті, які сьогодні хочуть продати українську землю за копійки. Диверсанти – це є ті, які сьогодні хочуть виставити стратегічні і прибуткові підприємства на продаж. Хто їх купить? Куплять олігархи, купить Москва, які прийдуть сюди і знову українців будуть робити рабами і кріпаками. Якщо ми не усвідомимо цієї простої істини, що є два вороги, є зовнішній ворог Московія, одвічний споконвічний ворог, і є внутрішній ворог, оті, які сьогодні примазалися до української перемоги, які сьогодні зраджують Майдан, які сьогодні своєю безглуздою політикою Доводять Україну до повного відчаю, бо підвищуючи тарифи, ставлячи на коліна людей, причому це робиться економічно необґрунтовано, підвищуючи необґрунтовано ціни на товари першої необхідності, на пальне, вони призводять до розчарування людей. І народ стає розчарованим, народ перестає допомагати війську, бо зрештою немає вже з чого допомагати. Народ починає втікати від мобілізації, бо немає загальної атмосфери, що Україна веде війну. До речі, юридично ми далі не війну ведемо. В нас далі антитерористична операція вже півтора року. Оце має бути єдине устремління всієї нації. Бо коли під Конотопом була блискуча перемога, військова перемога над московським військом, ви знаєте, чому далі та перемога не поширилася? Та, власне, саме тому, що й тепер внутрішні чвари, владу ділили. Московська агентура, яка тут зуміла, тоді зуміла розсварити українців між собою. То саме вони зараз роблять, спекулюючи, власне, на отих цінностях. І тому, товариство, ми не повинні з вами жити в ілюзіях, а ми повинні брати правильні уроки з історії. І сьогодні, стоячи тут, на святому місці цьому, вшановуючи пам'ять і величний героїзм козаків Виговського, ті, хто є тут, ми маємо з вами нести слово правди всі куточки України. Ми маємо з вами добитися того, щоб ці наші вимоги, стремління і розуміння ситуації, вони таки були опановані, опанували владою. І зрештою ми, українці, саме тоді зможемо перемогти цього одвічного, ненажерливого московського агресора, який має чітко знати, що як тоді, 356 років тому назад, так і тепер він отримає по зубах. Бо це є наша земля, Богом дана земля, і ми її захистимо. Слава героям і слава Україні!
І хай же так.